Приблизно так буде виглядати ваша мультифлора, точно так же, як і кущова хризантема весною. Всі спрашують, а як воно, як його розмножити? Отакі молоді пагінці підуть. Бачите, не от стебла, все, що буде зверху засохша верхушка, вона вже нічого не дасть. Все піде від корня. І от кожного такого росточка, від кожного будуть отакезні великі кущі. Від кожного. Якщо це мультифлора, то від кожного отакого росточка, коли він наростить корішок, буде 10 сантиметрів, і ви його висадите уже у відкритий ґрунт чи в горщик, чи куди вам зручно. От від отакого пагіна, оце хороший саженець, його можна одламувати і висаджувати весною, на осінь не рекомендується, він не встигне наростити корінець і прийняться і перезимувати. Коли ми весною висадимо отакий, оце обалденний посадочний матеріал, оце супер, оцього достатньо, щоб від моменту висадки отакого пагінця до отакого шара кульки отакої великої мультифлори має пройти 4 місяці. От з такого посадочного матеріалу ви будете мати з кожного росточка, не садіть по два, кожен із них буде намагатися наростити свою кульку, вони будуть конкурувати, а то буде кущ. Поэтому не бійтесь садити отакі маленькі, хиленькі, з них за 4 місяці реально виросте велика кулька.